Ну от про цю міжнародну підтримку давайте теж поміркуємо, чи можна взагалі це спрогнозувати, тому що дійсно пан Андрій згадав і про Словаччину, про вибори там, а я своєю чергою згадаю слова чеського президента Петра Павла. Він, коли спілкувався з нашими польськими колегами у Варшаві, він ніби попереджав про це кілька місяців тому, про те, що насправді от зараз буде ця така хвиля проби, ну скажімо, зміни пріоритетів, зміни взагалі кута зору по різних країнах, ну бо будуть відбуватися природні політичні процеси. І це найбільший виклик зараз політичний і для України, і для європейських країн, ну бо підтримки може стати менше. Чи можемо ми спрогнозувати ось ці слабкі точки зараз на європейській мапі, бодай, і повпливати на ці політичні процеси?
Ну, ми можемо подивитися на тренди, які формуються. Складно сказати відразу, як вони будуть розвиватися, в який бік, але тренди, ті, що формуються, можемо сказати. От <clears throat> приклад оцього терору проти цивільного населення – це одна з складової нової стратегії Росії проти демократичного табору країн. Боротьба з цивільним населенням – це якраз змусити через цивільне населення, тут вже казали, вплинути на політиків України, щоб Україна пішла, як мінімум, сіла за стіл перемовин. В Європі. Що робить в Європі? В Європі завдання просте. В Європі посіяти зневіру в тому, що можна Путіна пересидіти, переграти, перемогти. І підірвати, і друге, підірвати солідарність. Для цього Путін зараз користається отими здобутками, які він готував 20-30 років. Він фінансував крайні праві партії, крайні ліві партії, політиків фінансував. Фіцо – це якраз колишній член комуністичної партії 88-го року, да, який казав, що краще марксизму-ленінізму нічого немає і Радянського Союзу нічого немає. Він повчився в європейських інститутах, але він фактично промосковський. Він прийшов, от Москва його провела до влади. От ми маємо тепер що? Ми маємо тепер коаліцію Орбана, Фіцо і Польща, яка буде приєднуватись з тих чи інших питань, які її не влаштовують, які диктує Брюссель. Це що? Це тріумвірат, який буде підривати солідарність Європи. Виграв Путін чи програв? В Європі він як мінімум досяг цілей непрямих, не військових, але вони стратегічні цілі – руйнування солідарності і зневіра, посіяти зневіру у європейських лідерів, що вони щось можуть зробити самі. І ми такі заяви вже чуємо, що якщо Сполучені Штати відмовляться, то Європа не потягне, ми не потягнемо фінансово ці всі речі. А це результат роботи якраз Кремля.
Це Кремль же проводить і готує таку інформаційний ґрунт. Що в Сполучених Штатах вони роблять? Вони розхитують ситуацію через трампістів, крайніх правих, оцей Make America Great Again. Кажуть, займіться собою, наша вам та Україна. Будуть підтримувати інформаційно в інтернеті. Побачите, вони будуть допомагати, вони будуть втручатися в вибори і Китай, і Росія. Вони будуть допомагати трампістам набрати голоси на цих виборах, щоб вони побили демократів. Поб'ють демократів, Сполучені Штати перейдуть до ізоляціоністської політики. Вони не будуть будувати, як демократи, союзи і через союзи домінування своє підтримувати. Вони ізолюються і направлять ресурси всі всередину. Що ми отримуємо в картині? Послаблені Сполучені Штати, які змінили стратегію, взагалі замкнулися на себе і на вирішення своїх проблем, зневіра в Європі і втрата лідера у вигляді Сполучених Штатів Америки, і підрив довіри населення до політичного України, до політичного керівництва, що ми не витримаємо цю війну, вони ненормальні, ці росіяни, вони гатять всюди і зруйнують нас просто з землею, там в попіл зруйнують, давайте, мабуть, може домовлятися. Будуть ці настрої зростати.
Ну, он же ж Орбан каже, що невідомо, яка там буде територія, невідомо, яка буде країна для вступу в ЄС.
Ну, Орбан працює, він же ж працює в рамках оцієї загальної стратегії Кремля, про яку я розповідаю. Він же ж працює в загальних
Лекалах.
напрямках. От, тому ми бачимо в Україні стратегію, в Європі і в Сполучених Штатах це одна лінія, яку проводять спецслужби Росії для досягнення стратегічного результату. Вони програли війну, вони не можуть нічого продемонструвати на полі бою. Вони сіли в оборону, залилися, окопи залили бетоном і сидять в обороні, накидують туди просто людей, щоб вони захищали те, що вони захопили. Все. Головна війна відбувається отут. Оце головна війна. Бити цивільне населення в Україні, в Європі смуток і зневіру, в Штатах підтримати ворогів демократів. Все.